Верховний суд вказав, що територіальних центрів комплектування не існує. Відео з такими гучними назвами все штампується і штампується так званими юристами в Ютубі. Ну серйозно? Пояснюю в останній раз. І перестаньте вже дивитися цю недоюридичну маячню. І не тому, що ці експерти не орієнтуються в елементарних нормах процесуального права у даному випадку, а тому, що таку інформацію вони поширюють російською мовою, що є прямим порушенням статті двадцять восьмої Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. А що стосується вище згадуваного судового рішення Верховного суду, то так, п'ятого грудня Верховний суд своєю ухвалою повернув Івано-Франківському територіальному центру комплектування касаційну скаргу, оскільки, перевіряючи в відповідному держреєстрі ЄДРПОУ, не було знайдено інформації про таку юридичну особу. Повернення касаційної скарги у такому випадку є прямою вимогою статті триста дев'яносто третьої Ц П К України. Водночас повернення касаційної скарги не перешкоджає повторному її поданню, якщо перестануть існувати обставини, які були підставою для її повернення. Що й було зроблено в подальшому у цій справі. Територіальний центр комплектування подав повторну касаційну скаргу, до якої долучили документи, які підтверджують цивільну процесуальну дієздатність. Але оскільки касаційна скарга подавалася із пропущенням строку її подання, Територіальний центр комплектування на виконання вимог Ц П К подав клопотання про поновлення процесуального строку. Як на поважність причин вказали відсутність електроенергії. І сімнадцятого січня двадцять третього року Верховний суд відкрив касаційне провадження, попередньо перевіривши, чи заявником виконано встановлені законом вимоги щодо подання касаційної скарги. Що ж стосується подання у цій справі касаційної скарги з боку Міністерства оборони, то тут так само немає нічого дивного, тому що право на подання касаційної скарги мають ті особи, права та інтереси яких зачіпаються у рішенні суду, але такі не були залучені до справи. Яким же ж чином зачіпаються тут права Міністерства оборони? Та все дуже просто. Це справа про встановлення факту, що має юридичне значення, а саме встановлення спільного проживання як брата і сестри, тобто сестри загиблого військовослужбовця, для набуття статусу сім'ї, члена сім'ї такого загиблого військовослужбовця. Цей статус необхідний перш за все для отримання одноразової грошової допомоги. І, відповідно, одноразову грошову допомогу саме нараховує Міністерство оборони України, а виплачується така вже через відповідні територіальні центри комплектування. Тобто є прямий зв'язок Міністерства оборони до цієї справи. І такі дії Верховного суду цілком відповідають нормам процесуального права, які без пам'яті змусять знати кожен адвокат, кожен юрист та їх розуміти. Тому фільтруйте те, що ви дивитеся, і задумайтеся, з якою метою поширюється така інформація.